Мої вітання! Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо цікаві новинки для кухні, а також килимки. Дуже дякую за огляд, гарного дня та приємного перегляду. Почнемо з новинок. Перша новинка – це ось такий красивий салатник із золотистим обідком, ціна зі знижкою 149. Тарілочка дитяча порцелянова супова з пандою 88 гривень. Привезли знову ось такі красиві салатники Мілена, чорні листочки 77, 17,5 см. Тарілочка десертна також 77 гривень. Люмінарк тарілка супова 44 гривні. Біло-блакитна 69, десертна 19 см. Салатник чорний керамічний 119. Блюдо чорне в краплинку керамічне 179, 25 см, 88 тарілка десертна. Салатник кольорове скло з хвилястим краєчком золотим 149. Келихи для вина по 59, низький рельєфний. Баночка для зберігання сипучих 99. Ось така цікава є за 109, кришка дерево. Пластикова ємність для зберігання 59. Млинок для спецій ручний 59. Пластикова ємність 88 гривень. З ложечкою пластиковою 69. Баночка скло для меду 44 гривні. Тарілочка скляна маленька 22 гривні. Склянки 199, упаковка 4 штуки. Блакитні 149 за 3 штуки. Високі 99, 3 штуки по 325 мл. Чашки 49 з надписами. Склянка прозора висока 29. Чарка скло на ніжці 34 гривні 50 грамів. Маленькі склянки з круглою ручкою 39. Підставка під гаряче 17. Металева чорна дерев'яна основа 77 гривень. Друшляк пластик та силікон складний 99. Склянка дитяча меламінова 59, тарілочка 59, обідня 69. Кришка сітка захисна від бризків 99. Супова 119, 20 см. Люмінарк блакитна 88 гривень.
Ніж кухонний 64 з фігурною ручкою. Столові пластикові прибори 49, 3 штуки упаковка. Два ножі кухонні 55, металокераміка. Ножиці для зелені 99. Ніж для видалення серцевини з яблук 69. Ніж столовий 22 гривні. Ось такий по акції кухонний, пластикова ручка 109. Відкривачка зі штопором 49. Ложка для морозива 69. Ніж шатківниця для капусти 49. Шпажки пластикові 50 штук 19. Шпажки бамбукові 50 штук 55. Качалка силіконова повертається, ручки дерев'яні 149. Ручка для кришки 44 гривні на кухонний посуд. 3 штуки упаковка 44. Чесникодавка 149. Фруктовниця металева 199. Підставка для столових приборів 140 гривень. Термокружка кольорова 88. Форма для випікання кексів 399. Метал та силікон 12 штук на листі. Менажниця дерево сердечко 249. Ось така новинка з підставкою під чашку та десерт 99. Дитяча у формі тваринки. Ціна 88 гривень. Формочки для печива 12 штук 140 гривень. Фольга на плиту 14,60 на 44. Мішечок кондитерський багаторазовий 24 гривні. Килимок силіконовий для приготування рулетів 99. Дві дошки пластик та бамбук. Ціна 199 гривень. Ось така маленька пластикова з малюнком 77. Набір 2 штуки, дошки гнучки пластикові 129, одна 109. Коробочка для зубочисток панда 59 з дозатором. Ложка для спагетті 119. Є ще такий ополонник кухонний нейлоновий за 119, шумівка металева 69. Дешевше ось така 34 гривні. Каструля Браво Шеф 3,6 літри. Іде з кришкою скляною, ціна 399. На 1,5 літри 299. Ківш літр 600, також кришка йде скляна. Ціна 399. Каструля 26 см 499. Новинка за 549. Підходить для всіх типів плит 24 см без кришки. Каструля літр 400 299. Банка скляна 24 гривні. Тортівниця 169 пластикова. Мультиінструмент 8 в 1 349.
Термос з помпою 549, менші по 349, 299 термочашка з кришкою та трубочкою. Металевий 219 по акції та 249 набір термос та 3 чашки. Чайник скляний, заварювальний 299. Глечик для напоїв скло 99, 88, глечик та склянка 99. І є ще ось такий ботанік за 59. Підставка під гаряче 9. Ось такі новинки серветки порційні у двох кольорах 39. Килимок антиковзаючий 45 на 150 99. Привезли новенькі килимки для дому по 129, кольори в асортименті 40 на 60. Килимок для дому м'який універсальний 229, 40 на 60. Набір двох килимків для ванної кімнати 449. Для дому ось такий гарний варіант 40 на 60, білий з золотистим декором 119. Килимок овальний з малюнком 119, придверний. Силіконовий антиковзаючий для ванної кімнати 99. Універсальний в рулоні 85 на 40, кольори в асортименті 77 гривень. Дитячий з малюнком силіконовий для ванної кімнати 129 на присосках. Поличка металева для ванної кімнати 149 кутова. Підставка пластикова для зберігання взуття 24. Поличка металева є біла та чорна 229. Килимочок для раковини 29. Ось такий є силіконовий прозорий за 49. Цікаво, хто купував ось такі килимки для ванної кімнати, ніжки 77 гривень за 4 штуки. Вішалка для сушки білизни з прищепками 29 та 59 овальна. Дуже дякую за огляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої відгуки.